У мене з'явилася новинка, називається коктейль Біколор. Хочу вам показати, які в неї лепесточки. Дивіться, дуже великі. Ну, дуже великі. Подивіться, які. Гляньте. Просто огромні. В неї така величезна квітка. Ну, я не знаю, сантиметрів, мабуть, із вісімнадцять. Це вона ще одну тут і ще одна розпускається. Бачите, вона в неї такі плотне листя, такі моцні, моцні пагони. Слухайте, ну вона така дуже цікава, як для білої. В неї тут оця кромочка червона. Дивіться, тут вона якась зелена. Побачимо, як вона буде уходити, оцвітати, чи вона буде зелена, чи вона зморщиться, чи яка вона буде. Мені просто цікаво. Ну, листя в неї таке, знаєте, прям таке, ну, таке прям як воскове. От, я її трошки зв'язала, бо вона розпадається, так як це, я так розумію, голландський саженець, то сил у нього немає. Але, слухайте, просто, просто така дуже цікава. Ну, дуже цікава. Я не бачила таких лепестків, оце гляньте. Огроменних просто. Дуже красива. Вона мені, кстати, напоминає, знаєте, яку гортензію? Black Diamond Made in Pearl. Перлину напоминає. О, точно, перлина. Надо буде, зараз перлина в мене там заквітне. Я її хочу зрівняти. Ну, реально. Просто що, звісно, в перлини в неї отакі квіточки малесенькі. А тут подивіться, яка. Ну, квітяка ціла просто. Це взагалі. Ще якісь зелені ці. Якісь зелені тут ще в неї листочки, дивіться, всередині. Слухайте, яка вона цікава взагалі. Гляньте. В неї ще оказується, що ще й зелені маски. Мамочки мої. Ну, тут немає. А тут у неї ще якісь зелені мазочки. Гляньте, вони все в самій квітки на зелені мазочки. Бачите, які? Ну, така вона, якщо подивитися, ну, зв'язана, звісно. Новинка цього сезону. Угу.
Так що вона в мене в колекції є. Залишаю поки собі її. Будемо наблюдати за нею. Так що я тут квітка ще була, вона, вона приїхала і обломана. Така теж величезна була квітка. Ну, вона обламалася, бо погано запакували. Запакували так, що верхушка обламалась. Пихнули в той ящик. Ну, не всі ж так пакують, як я. <laughs> Я просто це зараз новинки отримую. Ви знаєте, я просто, ну, реально, я вже не хочу знімати це все, показувати. Я просто удивляюся цій пакуванні. Боже, відправляють посилку, в рослину так намочили, що з неї текла вода, повністю розмік, розмокла та коробка і дно випало. Нова почта її перепаковувала, пообломувалося все. Боже мій, це якісь, ну, я не знаю. Що саме цікаве, написала, навіть вибачення ніхто не написав. Просто не написав вибачення. А що саме цікаве, за ту упаковку я ще заплатила сімдесят гривень. От розумієте, от, ну, от, замовляєш рослину, і тобі говорять, упаковка сімдесят гривнів, платіть ще й упаковку. Да. Ну нічого. Так що в мене є така новинка. Називається COCTAIL Біколор. Всім дякую. Робимо Україну квітучою.